Всім привіт! У нас сьогодні класнюча погода. І коло нас неподалік є ліс. Ми вийшли в нього прогулятись. Да, сьогодні будний день, людей немає. Ростіка канікули почалися, красота. Дивлюсь, що погода, звісно, ненадовго на сьогодні та завтра. Далі має бути прохолодно, але як тут красиво. Клас. Вже розпускаються першоцвіти. Ох, птахи співають. Йдемо вглиб лісу. Йдемо десь туди прогуляємось. Ростик самокатом. <clears throat> Я ще, як чуєте, захрипша. От що в тебе є? Що це в тебе, квіточка? Ой, гарно, красиво. На-на-на. Ангелінка попросилась погуляти. Ростик ковиряє кору. А ти не дуже хотів з нами йти на вулицю, правда?
Я просто не знав.
Ти просто не знав, чи хочеш. Не роби так, бо дерево, напевно, больно.
А воно вже старе.
Ну, таке стареньке вже. Ой, кайфулі. Бачите, тут жилі дома, а тут ліс.
Воно вже вот.
Як же круто получати такі позитивні емоції, да? Від життя. Опа! Треба просто насолоджуватись, як я говорила, тим, що маємо. Дітки нагуляються, Ангелінка приїде додому, буде спати. Пішла собі. Опа! Впала, встала, пішла знов. Сподобалося. Дивіться, яка краса. Ми вже прийшли додому, але в нас сталася одна проблемка. Ростік шльопнувся з самоката і дуже сильно розсік собі губу. Зараз буду шукати щось, щоб обробити йому рану. Так ми ще й вийшли з дому без серветок, без нічого. Забулася я, коротше, сумочку. Йду, оброблю йому.
Що постраждалий? Як ти, масік мій? Давай обробимо. Ангеліночка обідає супчиком. В неї вон висип такого, блін, атопічного дерматиту. Ой, радила нам лікар, ми то і мазаємо, і топі кремом, і так радила нам лікар декілька разів в день приймати ванни. Зараз ми попробуємо перед сном покупатися, поплавати. Не знаю, може ви щось знаєте, якийсь метод від атопічного дерматиту, тому що воно вже в неї з тиждень то проходить, то краще, то гірше, то краще, то знов червоніє. Я вже їй і від алергії даю, і на дієту її посадила, нічого солодкого не їсть, нічого такого не їсть, і все одно воно висипало і все. І не може ніяк зійти. Дивіться на неї. Вона горошок не їсть, але дістає. Тобі допомогти? Чи ні? Допомогти? Давай. Ростусик мій дуже сильно засмутився, тож я готую йому його улюблені вафельки. Ось такі от. Зараз будемо пити чайок. <clears throat> Ангелюся вже спить, а я зараз тут трішки приберу це все і приготовлю їсти, бо ми завтра збираємось, напевно, в село. Подивимось, зараз приїде чоловік, що ми там рішимо. Покажу вам. Ростусик там засмучений мій зайчик. Ангелюся спить. Грає телефоном. Як ти, сонечко?
Не дуже.
Як твоя губьожечка? Засмучений? Нічого, воно зараз пройде. Ось мій обід, чайок зелений, вареничко і доїдаю блінчика, якого не доїли зранку. Дивіться, яка в мене краса на столі. Ростусіку дуже подобається червоний колір. Він був в мене на роботі і взяв ось такі квіти для Ангелінки. Так же він її любить. Смачного всім, хто їсть. Збираємося в село завтра, тому що <clears throat> у нас є замовлення на корчі малини. Треба продати і, ну, повикопувати нам її і так треба викопати і порізати, почистити, а ще й її треба розрядити, заодно ми продамо трішечки, тому що, як ви знаєте, ми витягнули всі гроші з дому, тому вони нам зараз необхідні, ще й залізли в борги. І хочеться дуже-дуже швидко їх роздати, бо дуже не люблю бути винною комусь гроші. Це головна біль, потрібно швидко з ними розрахуватися і більше не брати. Це просто була вже така, знаєте, необхідність. Я казала, що ми, звісно, хочемо назбирати самі на все, але, як бачите, нам не хватило. Ми захотіли те, що нам не хватило. Ну, таке. Зараз саме головне нам Швиденько-швиденько розрахуватися з боргами, тому нам треба поїхати викопати малину, там є замовлення на 100 корчів і щось там ще. Коротше, відправити і віддати, і в селі треба взяти картоплю, всяке таке. Тож я зараз буду бистренько прибирати ось це все, готувати далі наші вафлі, порадую Ростусика та будемо збиратися пакунки в село. Думаю, як добре, що ми сьогодні сходили все ж таки в ліс. Там така класна погода була, блін, так класно, я прям відпочила душею. Раджу вам теж, якщо у вас є таке місце, якийсь парк, ліс, якщо гарна погода, виділіть ту одну годинку, погуляйте. Так класно. Це просто капець. Всі негативні мислі так зразу виходять, улітають. Хочеться жити, хочеться творити. Таке прям позитивний, позитивний, позитивний настрой. Бачите, черпаю енергію від сонця.